Привіт, народ! Ми тут з моїм другом Олегом. Ми обидва херсонці, нагадую вам, що ми обидва херсонці.
Так вийшло, так склалося.
Да, так склалася наша доля, а тепер ми разом, херсонська діаспора, яка захищає Україну на Сході. Так от, нам дуже сильно сподобалося, вірніше, ми побачили, що вам дуже сильно сподобалися наші відео про перці Леон, Ігорьок і Пабло Ескобар. Там у нас є, он вони ті перці. І взагалі вирішили, як справжні херсонці, закорінілі такі херсонці, показати вам своє господарство.
А показати є що.
<laughs> Да. От дивіться, бачите, у нас тут, як у справжніх херсонців, ціла плантація помідорів. І, ви знаєте, воно якось було так, народилося спонтанно, ми щось з Олегом сиділи, так розмовляли.
Ні, я приїхав звідки, смотрю, Слава з Ромою, що тут там робить, тому що тут ніхто городи не садить, військовий тим паче. Тобто тут як-то так воно йде. Дивлюсь, якісь сапки, лопати, що там вони там садять. Я говорю, що склад ищете? Помідори. Саджаємо, каже, херсонські помідори. Вот.
Да, і нам, до речі, ну, дякуємо нашим друзям-фермерам з Херсонщини, що підігнали нам трішки розсади. Ну, ви дивіться, хлопці, ми, бачите, ми геть зовсім за останніми технологіями, тому що жарко дуже сильно. У нас тут от сонце затіняюча сітка. У нас тут полив. Полив, правда, ручний, ми ще до капельного просто руки не дійшли, не встигаємо все зробити, але ось такий у нас город, там ззаді он кабачки ми посадили, ми без кабачків ніяк теж не могли. Посадили кабачки, тому ми весь сезон будемо з овочами.
Ми як, переб'ю, перепрошую, ми як в анекдоті, а там ще перчики посадили, знаєш, як?
<laughs> Да. Не тільки перчики, ми зараз вам покажемо, що зробив наш друг, який нас зараз знімає, Рома з позивним Ромео, який є представником київської діаспори <laughs> в нашому колективі. Але він воював на Кринках неодноразово.
Да, він теж херсонець.
Тому його теж можна вважати херсонцем. Ромка, ну пішли, зараз будеш показувати огірочки. А там огірочки.
Ромка, після війни в Кринках посадиш.
Давай, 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 пішли, давай мені камеру. А тепер дивіться, люди, як у нас обстоять справи з огірочками. Значить, ось це укропчик. Ні-ні, Ромчик, ти підходь, підходь, давай ще дивися. Ні-ні, давай, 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 хай тебе люди бачать, не треба. Ромка вчора був на виході, сьогодні він прийшов з виходу. І дивіться, от це укропчик, ось це трошки, щось у нас петрушка не сходила, ну ми агротехнологію освоїмо, все нормально. А ось це, дивіться, за останнім словом агротехнологій, да, Ромко? За останнім словом агротехнологій, перевірене життям і усім, огірочки. Ромка побудував їм отаку от сіточку. І сьогодні, ну, вірніше, це ти зранку зробив її сьогодні, да? Ну, от вчора він ввечері, там десь о 20-й годині приїхав з бойового, а вже на раночок зробив ось отаку от штучку.
Мне страшно с ними тоже. Каждый раз возвращаешься вечером, каждый раз в огороде что-то новое, понимаешь? А еще когда ночью, ну, когда уставший, вымотанный, заходишь и думаешь, свій двір, не свій двір, тут что-то, ну, какие-то барханы, <laughs> какие-то заборы. Да.
Ну, але я вам хочу сказати, що чи є життя на війні, от, розумієте, ми всі, я зараз отак от поверну, давайте вставайте всі, всі, всі так попробуємо стати, я не знаю, як там себе зніму. Ми намагаємось жити. Жити кожного дня, кожної хвилиночки. І те, чого нам не вистачає, в принципі, тут на війні, да, там сімей наших, будинків, наших домівок, ми намагаємося компенсувати і зробити собі, навіть в цих умовах, зробити собі, я не знаю, якийсь домашній комфорт. Так, пацани, чи ні?
Ну, щось таке. Вы умеете сказать. Вы точно передали суть. Пока закончите снимать, я заплачу. Ну, то за кадром.
Не треба, то потім буде. Тому, друзі, ми вам всім передаємо вітання, тим паче, що сьогодні у нас День Конституції. Багато б чого, мабуть, хотілося вам сказати в цей день, але, знаєте, можливо, коротко, ви повинні вірити в Конституцію, в державу. Багато хто зараз на це плює, багато хто це знецінює, але ми тут, ми це все терпимо виключно тільки тому, що ми любимо свою державу, ми любимо свою батьківщину, ми любимо Україну і робимо все для того, аби вона процвітала. І тут сьогодні їздимо на бойові, садимо ці городики, плекаємо їх, дивимося не для того, аби ворог...
Да, щоб
Да, урожай.
урожай <laughs> сняли теж ми. А наступний посадили ближче до Донецька, а краще в самому Донецьку.
Да, наступний урожай, я думаю, ми будемо садити десь уже на кордоні.
В Криму.
Да, в Криму.
В Криму, в Криму. Я знаю, там хороші міста, там везде садить.
Да, ми знайдемо. Тим більше, що агротехнології ми всі вже обкатали. Тому Херсонська і Київська області рулять. Слава Україні!
Зі святом, героям слава!